Друзі, на Київщині дуже гарні бібліотеки. Дивіться, які книжечки можна взяти, почитати. І таких дуже багато. Нема старих книжок, тільки ось такі нові. Ми взяли з Вовою таку книгу баванок історії чарівника Тойто. І тут хочу порекомендувати цю книжку, тому що, по-перше, гарні малюнки, дуже гарно написано, щось таке дивне, чарівне. І після історій тут є таке: робимо човник. Ось, да? Тут є таке завдання, що треба зробити з дитиною. І ось ми з Вовою прочитали вчора на ніч історію, і сьогодні їдемо запускати човника на Дніпро. У нас нема, на жаль, воску, парафіну. Ну, нічого, якось викрутимось. І тут далі, бачите, квіткова пригода є, оповідання. І після цього оповідання тут ось так квіти, які підказують час. Далі Купальська ніч, розповідається про Купала. Така гарна книжечка, морське намисто. І тут ось малюнки на морських камінцях. Тобто можна взяти морські камінці або будь-які такі плоскі камінчики і з дитиною зробити малюнки на цих камінчиках. Дуже класна книжка. Тому, якщо вам така трапиться, обов'язково купляйте, це дуже цікаво. Можна не тільки читати з дитинкою, а ще й щось разом робити. Ось тут можна готувати імбірні пряники, да, імбирне печиво. Ось така гарна книжечка. Зараз я подивлюсь, яке це видавництво. Так, Долонька щастя, Glowberry Books, Київ. Марися Нікітюк. Ось така цікава книжечка. Дуже красиві ілюстрації. Дивіться, які вони яскраві і дуже добрі. Хочу всім порекомендувати. Ну і як ми сьогодні їздили у Київ запускати в Дніпро човники, буде у відео.
Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні морозний, але дуже сонячний день, і я пообіцяла дитині з'їздити на Дніпро. І хоча повітряні нам трошки заважали це здійснити, але ми все ж таки доїхали до Дніпра і пускали у Дніпро човники, тому відео, як ми це робили, можете подивитись зараз на цьому каналі. Всім дякую за перегляд. І не забудьте підписатись на канал, поставити цьому відео лайк. Поїхали!
Прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку.
І тоді вона буде літати над нашою країною кожен день.
Зрозуміленько.
Війна більше, це вже одна війна буде, більше війни не буде.
То буде гарно, що більше не буде. Ми йдемо в гідропарк. Точніше, ми вже тут на гідропарку. І будемо запускати у Дніпро кораблики. Зараз подивитесь, як ми це робимо. Чи кіся тебе забули, да? Приїхали на Дніпро, батьківщина мати. Прошу, флагшток. Лавра, Вова з кісею. Будемо робити кораблики, запускати їх в Дніпро. Така краса тут. Нам потрібно зробити, як вони називаються, вітрила.
Так. Треба їх розірвати на чотири частини.
Зараз ми їх. У нас є ось такий листочок з зошиту з нот. Ми вже пізно приїхали, бо була повітряна, і ми не могли поїхати на метро, бо метро не їздить, коли повітряно.
І трамвай теж не їздить.
Так, не їздять, да.
Тільки жовта автолінія їздить.
Ось такі.
Більше ніяка.
Так, тепер нам потрібно якось насадити оце зараз сюди. Такі в нас музичні вітрила, виходить, да? Це ось так. Це ось сюди, ось так. Холодно, я так змерзла. Тут взагалі біля Дніпра дуже холодно. Тому якщо ви тут гуляєте, майте це на увазі.
Скорлупа.
Ось так. І тепер нам треба якось, щоб це вітрило було. Отут я згинаю ось так паличку і вставляю її. І ось отак воно має триматися. Має, але щось не тримається. Ну, хай буде, як є.
Можна його запустити, він полетить отак.
Далі. Ну, не знаю, побачимо.
Така скорлупа.
Так, тепер це сюди. Як її? Так. Це
Чіпо-чіпас.
Чіпто-чітос. Чіпо-чітос.
Чіто-чіто. Чіто-чіто.
Обережно, зайчик. У нас є 4 скорлупи і 4 буде вітрила.
Чіто-чіто.
Теж треба її так зігнути і якось поставити в цю шкарлупу. Ось так.
Але треба спочатку.
Ще потрібно сюди пластилін чи щось таке. А оце вийшло, диви, як гарно стає. Не падає.
А то падає.
Ну, воно падає, але не так сильно.
Чіпо-чі.
Диви, стоїть. <laughs> Клас.
Чіто-чітос.
Так, давай тепер оце.
Чіто-чітос.
Такі музичні вітрила. Будемо запускати, поки що видно. Так, це сюди.
О!
Ні, це не так. Чи так?
О, людина якась прийшла.
Ну, хай, то людина тут працює.
Мабуть, вона десь тут недалеко живе.
Мабуть.
Прийшла.
І ми прийшли, хоча ми й далеко живемо.
Метро!
Їде метро, клас! Зараз оце все накрутимо отак. 2, 3 і в шкарлупку.
І в
Четверту будемо робити чи ні?
Будем ось
Тоді треба ще вітрильник один. О, стоїть.
вітрильник.
Той падає. А, цей теж. Ну нічого, вони попливуть.
Вони попливуть. А кораблик.
Так, це нам не знадобиться. Ми його в карман.
А буває такий кораблик з бумаги.
З бумажки? Буває. З папірцю?
З папірцю його зробити легко, ніж цей.
Буває. Да, його легше робити. О, то щось шукає дядя. Це металошукачем щось він там шукає.
Так.
Так, сюди, отак. А це ось сюди отак вставляємо. Готово, Вова, тобі оці два. Тримай в руки і зараз покажемо нашим глядачам, які гарні кораблики вийшли. Оп! Покажи, Вов, які гарні кораблі. Будемо їх запускати у Дніпро.
Чіто-чіто.
Ходімо. Чіто-чітос. Ну що, поїхали?
Ой.
Поїхали. Пливе? О, він тоне. Тоне кораблик, ну нічого страшного. Тобі не холодно?
Ладно,
Давай.
ой, давай краще без вітрильника.
Він набрався водою, да? Ось такі кораблики.
Давай.
Так треба з вітрильником. О, а це не тоне, диви. Да, вітрильники, вони опускаються, бачите, вниз.
Я хочу без вітрильника.
І ось так кораблик плаває. Корабель. Давай без вітрила. Може, попливе без вітрила? О, пливе!
А хай це буде лодочка.
Вова, відійди від води. Човник.
Чого?
Хай буде. Пливе.
Де пливе?
А цей стоїть. Хай цей стоїть отак, да? Наче вже приплив. Дивіться, як гарно.
Цей хай буде тут.
Хай буде, ми його залишимо. Диви, як він гарно став. На фоні Києва.
Щось не бачу. Ой, какая холодная вода, ледяная. Дуже сильно поспішаю. Яка допомога?
Вечірній Київ. Київ вечірній.
Ні,
Дуже красиве місто. Неймовірне. Я дуже рада, що нам довелося тут пожити. Майже 2 роки. Клас.